За два тижні набуває чинності закон, який зобов'яже українських виробників дотримуватися системи якості та безпечності харчових продуктів ХАССП. Вона передбачає визначення на виробництві критичних точок, тих, що можуть негативно вплинути на якість та безпеку кінцевого продукту. Завдяки дотриманню цих норм виробник може попередити виробництво неякісного товару і також заощадити на переробці. Система ХАССП визнається у понад вісімдесяти країнах світу, тому запровадження цих норм сприятиме торгівлі українськими товарами не лише на ринках Є С.
Безпечна якісна продукція за мінімальні гроші – це не маркетинговий хід, а можливості, що відкриває нова, принаймні для українців, система контролю за виробництвом продуктів, що ґрунтується на принципах ХАССП. Головний закон вступає в дію вже з двадцятого вересня.
Ось те, що в нас зараз, ми не можемо назвати систему, яка є еквівалентною, або та, яка досягає одно, однакового ефекту.
Утім, щоб нова система запрацювала на повну, одного закону недостатньо. Ще треба ухвалити щонайменше зо три десятка підзаконних актів.
Є вимога мати якийсь реєстр, реєструвати потужності. Да, яким чином це буде робитися? Це не прописано в законі. Це має бути прописано в підзаконному акті, сама процедура, яким чином це робити, як подаватися, форма.
Ці питання на підприємстві з виробництва бакалійних виробів, що у Сквирі Київської області, вирішили ще три роки тому. Витратили дев'ять місяців, описали кожний процес і знайшли вразливі місця. Встановили жорсткий контроль. Заходи стали у копійчину, але сума не захмарна.
Это под силу сто процентов каждому производителю. Во-вторых, как подходить к этому вопросу? Для нас это получилось очень недорого, потому что, опять-таки, повторюсь, мы сами взялись за разработку.
Система починає працювати, щойно ми переступаємо поріг підприємства. Пропонують заповнити анкету. Це три запитання щодо стану здоров'я.
Для нас, производителей, скажем, пищевой продукции, санитария – это первостепенное требование.
Високі вимоги гігієни і до сировини. Її досліджують у лабораторії. Вимірюють не лише вологу, а й шукають небезпечні домішки. Тут сучасне устаткування, натомість у сховищах усе досить просто.
Это не влияет на безопасность выпускаемой нами продукции. То есть это каким-то образом, может быть, нас будет подстегивать к тому, чтобы стремиться стать лучше и визуально.
Замість кондиціонерів та вентиляції тут сучасні вікна. Гризунів не труять, а ловлять. Птахів відганяють паперові соколи. Дотримуватись європейських стандартів ще й вигідно. Скажімо, виробнику простіше попередити виготовлення неякісної продукції, аніж потім витрачатись на її переробку чи утилізацію. Технологія виробництва цих хлібців та круп проста, але також з критичними точками. Зокрема, слід усунути потрапляння металевої стружки, яка може потрапити з полів та елеваторів.
Металл ловится На металлоулавливателе. И здесь еще дополнительно, еще раз контролируется, что действительно его содержание в пределах допуска.
Завдяки системі ХАССП ось такі хлібці вже смакують грузини, а бакалійні вироби експортують і до країн Є С. Загалом система якості та безпечності ХАССП відкриває ринки збуту у більш як вісімдесяти країнах світу. Вища якість, більше клієнтів, а це і зелене світло в супермаркети. До того ж, оптимізація технологічних процесів дозволяє ще й випускати безпечну продукцію. Виграють і споживачі. Надурити покупця маркетологам буде складніше. Вимоги до етикетки стануть уніфіковані, як от розмір шрифту. Інформація про продукт відповідатиме його справжньому складу. Українцям залишається не порушувати умови споживання і за продукт голосувати гаманцем.
Це не означає, що сирний продукт є небезпечний. Він є безпечний, може бути безпечним, але просто він якісно не є сиром. Тому е, споживач сам буде вибирати.
У Є С система діє вже понад двадцять років, там пішли ще далі. У дві тисячі тринадцятого у Великій Британії запрацювала система, яка інформує споживача про вміст у продуктах цукру, жиру та солі. Нагадує світлофор, червоний колір вказує на надлишок цих речовин, жовтий – це середній вміст, а зелений – то найнижчий.
Ми дедалі більше споживаємо їжі, яку купуємо в магазинах.
I think we're, we're eating more and more foods that have not been prepared by ourselves.
І таким чином це справді швидкий і простий спосіб зрозуміти, з чого ж складаються продукти, і, відповідно, зробити свій вибір.
And so this is a really quick and simple way for people to actually understand what's in the food that they're eating and to make the healthiest choice they can if they want to.
Тоні Віл, керівник проєкту, який нині допомагає і українцям зі змінами у законодавстві, зізнається, купувати харчі на Туманному Альбіоні можна із заплющеними очима.
In uh, nine hundred ninety-nine times out of a thousand, I would say yes.
Це результат відповідальності виробників, постачальників та продавців. Порушувати законодавство невигідно, штраф від п'яти тисяч фунтів. Санкції кількох рівнів. Спочатку інспектори попереджають, потім вказують на недоліки, далі підприємство закривають. А в разі летальних випадків – кримінальна відповідальність за замах на життя.
In the E U, for, for trade between uh, uh, businesses within the E U, every business uh, is required by the legislation to, to have a system based on principles of HACCP.
Законодавство визначає відповідальність виробника, того, хто транспортує і реалізує. І завдання інспектора полягає не власне у контролі безпечності продукту, а в контролі за тим, щоб оператор дотримувався його.
Um,
Українські інспектори лишень сіли за парти. До кінця наступного року матимемо пів тисячі фахівців. Паралельно експерти працюють і в правовому полі, і над інвестиційним кліматом. Адже якісна та безпечна продукція, вироблена за принципами ХАССП, це найкоротший шлях до завоювання довіри європейських та українських споживачів.